Добрий день. Фролова Світлана Іванівна, начальник відділу кадрової роботи та державної служби Сумської обласної прокуратури. Відповідно до Конституції України, основними функціями прокуратури є підтримання публічного обвинувачення в суді, організація та здійснення процесуального керівництва, нагляд за негласними слідчими та розшуковими діями органів правопорядку, а також представництво інтересів держави судді в суді у виключних випадках. Наразі є нагальна необхідність в укомплектуванні прокурорів окружних прокуратур. Кандидату на посаду прокурора в окружній прокуратурі необхідно мати вищу юридичну освіту, вільне, він повинен, повинен володіти вільно державною мовою. Наразі немає необхідності наявності стажу в галузі права. Таке, такі правки були внесені до закону про прокуратуру у минулому році, тому всі випускники вищих юридичних навчальних закладів можуть претендувати на посаду прокурора в окружній прокуратурі. Актуальні вакансії та детальна порядок добору на посаду прокурора в окружній прокуратурі можна переглянути на сайті Кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів, яка й займається, здійснює добір на посаду прокурора в окружній прокуратурі. Добір на посаду прокурора окружної прокуратури не передбачає проведення співбесіди. Він складається із тестування. Це тестування, яке визначає рівень теоретичних знань в галузі права, тестування на загальні здібності, а також складання практичного завдання. В подальшому ті кандидати, які успішно пройшли кваліфікаційний іспит, проходять спеціальну перевірку відповідно до вимог антикорупційного законодавства.
Я вже зазначала раніше, що з дві тисячі чотирнадцятого року, коли був прийнятий новий закон про прокуратуру, можливим стало працевлаштування на посаду прокурора всім випускникам юридичних вузів. Тому і Інститут права СумДУ не є виключенням. У нас працюють декілька випускників цього інституту. З приводу їх теоретичної підготовки я можу сказати наступне, що оскільки призначення на посаду прокурора передбачає добір, тобто конкурсне, конкурсне призначення, тому всі, хто в нас працюють, мають високий рівень теоретичної підготовки. Визначення майбутньої професії – це одни, один із важливих етапів в житті кожної людини. І обираючи майбутню професію, кожен повинен визначити в собі сильні і слабкі сторони. Визначити конкретну професію собі може тільки випускник, ніхто порадити цьому не може. Але коли вже майбутня професія відома, бажаю всім наполегливості і успіху в досягненні цієї мети.